Дізнаємося про те, яким чином звичайний пісуар став об'єктом мистецтва. Сьогодні ми з вами поговоримо про ready-made, тобто готовий виріб, який змінив свою функцію і став мистецтвом. Художник Марсель Дюшан здійснив справжню революцію в художньому світі. Він казав про те, що будь-який предмет може бути мистецтвом, якщо цього забажає художник. Дюшана не влаштовувало, що саме від матеріалу полотна, мармуру, дерева чи каменя залежало те, яким буде мистецтво. Саме вибір матеріалу був головним, і тільки потім художник немовби нанизував на нього свої ідеї та думки. Дюшан хотів змінити цю ситуацію. Він вважав, що головною є ідея, а вибір матеріалу є другорядним. 100 років тому з'явився найскандальніший та найвизначніший твір мистецтва ХХ століття. Він називається «Фонтан» і являє собою звичайний пісуар, який Дюшан купив в магазині сантехніки. Митець розвернув пісуар і підписав його видуманим ім'ям Р. Мат. Він надіслав цей об'єкт на виставку Товариства незалежних митців, але йому відмовили. Занадто провокативною та революційною була його ідея. У відповідь Дюшан написав статтю, в якій розкритикував кураторів виставки. У чому ж головна заслуга художника? Чому цю роботу вважають однією з найвизначніших робіт ХХ століття? Він довів, що мистецький об'єкт має бути не обов'язково створений руками художника. А також те, що кінцевий продукт мистецтва не обов'язково є матеріальним об'єктом. Головне – це ідея, головна думка, яка лежить в основі твору. Марсель Дюшан взяв звичайний предмет побуту та помістив його в незвичайний простір – музей та галерею. У такому просторі глядачі можуть розглядати пісуар як скульптуру, придивлятися до її форми, кольору та текстури. Ми ніби вивчаємо предмет наново. Це наче нове життя для звичайного предмету. Подивіться на це зображення дверей. В галереї це мистецтво, але якщо помістити їх в магазин дверей, це будуть ще одні двері. Так що ж це? Двері чи мистецтво? Чи і те, і інше? Я 10 років працюю в PinchukArtCentre, і бувало таке, що хтось з відвідувачів забував свої речі. Наприклад, я бачила, як забута пляшка з водою викликала інтерес наших відвідувачів. Вони роздивлялися і придивлялися до неї як до об'єкту мистецтва. Тож виникає запитання, що ж таке мистецтво? Саме це запитання задав Марсель Дюшан, і тим самим він іначе заклав вибухівку в усталені норми мистецтва.
Реді-мейд – це немов магічне перетворення речей. Наприклад, художник Майкл Крейг Мартин поставив звичайну склянку з водою в галереї та назвав цей об'єкт дубом. Всі відвідувачі виставки отримували пояснення від художника. Це не символ. Я змінив фізичну форму. Склянка перетворилася на дуб, не змінивши зовнішніх властивостей. Таким чином, митець показав, що найголовніше в мистецтві – це віра. А з цим об'єктом ви точно знайомі, і я впевнена, що ви знаєте його на смак. Перед вами робота художника Мауріціо Кателана, яка називається «Комедіант». Декілька років тому про банан, приклеєний скотчем до стіни на мистецькій ярмарці, заговорив увесь світ. В інтернеті з'явилася купа фотографій з речами, приклеєними скотчем до стін. Ще більш скандальною ця робота стала завдяки іншому митцю, який, прийшовши на виставку, зняв скотч та з'їв банан. Та це аж ніяк не вплинуло на цінність роботи митця. Адже головне в роботі – це ідея.